Світло. Йдемо. А ось тут сходини донизу підвал. Там ненужні речі зберігаються. Далі йдемо. Тут така колясочна. Ось таке. А потім вже починаються сходинки на етажі. Подивіться, які наклеєні шпалери біленьким. Все пофарбовано, підвіконня із мрамору, мармуру. Далі йдемо. Ще сходини, такі двері біленькі. Ось такі двері, віконце. Так все чистенько, красивенько, гарненько, як пліточка, яка на полу, на підлозі. Ось як прикрашені домівочки. Ось такі картини висять. Все дуже чистенько. Ось саме верхній поверх. Чотири поверхи тут. Ось такі пластикові вікна, такі прикраси. Потолочок весь чистенький. Ось такі ліхтарики. Ось так все добре, так красиво.